Матвій готовий.
Так.
Ніколайчук Богдан готується. Можна.
У меня это, слышишь, нога начала болеть.
Добре, стоїмо.
У меня тоже.
179. Ніколайчук, Скрипка готується. Можна. 183.
Хорош,
Скрипка, Гончар готується. Можна.
9.
Добрий стрибок, молодець.
Обо мне сколько
239.
Примерно как я ростом.
Гончар, Шапошник готується.
Хрен Даня.
Можна. Добре.
Я просто...
171.
О, уже лучше.
Я
У меня 170, я просто
Шапошник Кирило, Приступа Михайло.
Не, прикол в том,
Можна.
что я прыгаю, думаю, блин, либо прыгать дальше, но типа я упаду.
182. Приступа Михайло, Постоліта Мирослав. Можна.
Блин.
Прибирай тишину. 2 метри.
Хорош. Я 1,70 м.
Так, Постоліта Мирослав, Гуревич Ростислав.
Нога? Нога?
Можна.
У меня нет. О.
134.
Сколько?
Гуревич Ростислав, Ковмір Іван.
Я 2 метра прыгал.
Можна.
Кузнечик.
156.
Что это?
Ну что это вратарь?
Ковмір Іван, Наконечний Захар. Можна.
Боже, что
Ну як я?
184.
На 1 сантиметр більше мене.
Наконечний Захар, Кальченко Нікіта. Можна.
Я хотел реально Кальченко.
Ну, кстати, без рофла тогда.
161.
А я 1,70 м.
Кальченко Нікіта, Пушкаренко Данила. Можна.
Что-то больше меня
136. Пушкаренко Данило. Можна. Дудка Антон готується. 185.
Никит.
Дудка Антон, Довгий Денис. Можна.
Єгорчик, ти поки звідти відійди, Єгор. Єгор, відійди в сторону, ти ж по списку там.
172.
Ти біжиш, ти за ким біг, за ким хлопцем?
Довгий Денис, Кормишев Артем. Носочки підрівняли. Можна. 154. Кормишев Артем. Як прізвище цього хлопчини?
Петя.
Можна. 154.
Ти прыгнув.
Устінов Ярослав, Адамов Єгор. Ні-ні, Устінов стрибає, Адамов готується.
В прошлом году 1,70 м, а я не 1,79 м.
Можна.
139.
Захар?
Адамов Єгор. Єгорчик. Синочок, давай назад ще раз. Носочки порівняй впритул до лінії. Ні, ні, назад, назад, ще носки назад. Отак, одну ножку тут, другу тут. Поширше постав, да, розкачався і на дві ножки приземляєшся. Поїхали. Добре, стоїмо, стоїмо, стоїмо. 113. Будь ласка, друга спроба. Бойко Матвій, Ніколайчук Богдан. Можна. 174. Ніколайчук Богдан, Скрипка Кирил. Можна.
Ого.
193.
Петя 190. Я краще.
Скрипка Кирил, Гончар Тимофій. Можна.
Как это у этого, блядь, который бегает?
143. Ой, 200, 243, да.
200.
Гончар Тимофій, Шапошник Кирило. Можна.
Как можно столько?
177.
О! 243.
177.
Шапошник Кирило, Приступа Михайло. Можна.
Ну вот чекай. Я становлюсь ровно к линии.
Прыгни ты вместе с сравнению с ним.
Ровно к линии.
183.
Так, чуть пошире ширины плеч.
Приступа Михайла, Посполіта Мирослав.
Пошире. Раскачиваюсь.
Можна.
Попробуй. Стой, вот стой там, стой там.
211.
Стой.
Да стой там. Почему вы такие кузнечики?
Посполіта Мирослав, Гуревич Ростислав. Можна.
Ростик, Ростик, 193.
Не при...
Он с руками прыгает.
Ти як будто би вдвоє вище нас пригаєш.
Самый лучший.
Ты сколько?
141.
200, 240.
Сколько?
201.
Гуревич Ростислав, Ковмір Іван.
Ой!
215, кстати, я на свой рост прыгну.
Можна.
А 2 6 0. Я рост.
201.
Нет, 177, 170.
162.
Не, ну Ростик, смотри, это еще надо.
Может, вы вратари.
Ковмір Іван, Наконечний Захар.
И ноги накачаны.
Можна.
У него?
Да, у него попа велика.
141.
189.
243. Не хочешь?
189.
Наконечний Захар, Кальченко Нікіта.
Два раза больше.
Можна.
Надо было 3.
Пися, надеюсь, что я быстрее тебя прыгну 30 метров.
Надеюсь, нет.
163.
А, до 2 сантиметра больше.
Кальченко Нікіта, Пушкаренко Данило.
А ты сколько?
<coughs> Можна.
Ну, перший раз ты самый лучший.
А?
179.
А другий?
А второй?
143.
174.
Блин, у мене
Я?
Пушкаренко Данило, Дудка Антон. Можна.
Блин.
66.
Я в прошлый раз прыгнул 180.
Дудка Антон, Довгий Денис.
Ну, сейчас 167.
182.
Вот отсюда вот до сюда вот, когда прыгнешь.
Довгий Денис, Кормишев Артем.
Нет.
Неправильно, треба ж розкачати.
146. Кормишев Артем, Устінов Ярослав. Можна.
146. А я
157.
А ти на сколько прыгнул?
Устінов Ярослав, Адамов Єгор. Можна.
Я прыгнул на 140.
Так ты еще можешь дальше полететь.
Я первый раз 155 килограмм, второй 160, 140.
139. Можна.
У меня опять
Добрий стрибок, молодець. 123.
Блин, як я почти прыгнул.
Так, будь ласка, друзі. Повертаємося туди обличчям. Візьміть м'ячі, будь ласка.